Усі ці люди живуть на одній вулиці у Сумах. Тут сусіди, родичі, шкільні друзі загиблого Ігоря Птушкіна. Юрій сидів із ними за одною партою.
Он сам в армию один из таких наиболее активных, а, пошел защищать э, родину.
Днями Ігор мав повернутися додому, каже його друг. Натомість зустріли тіло у домовині.
Он парень такой был а, отчаянный, он искал, может быть, как бы, так сказать, э, славы или где-нибудь в бою, может быть, как бы и смерти тот самый. Но никогда он бы такого не совершил. Говорят, что самоубийство. Это, ну, в- ну, уму непостижимо.
Батькам про смерть сина ніхто не повідомив. Дізналися, що сина уже немає аж на третій день, коли самі поїхали в частину у Дніпропетровськ. Побачили понівечене тіло та порізані вени. І висновок судмедекспертів – суїцид.
После двух часов уже не было известно, что с ним. Вот, и мы полагаем, что это, ну, дата смерти, потому что он, не было такого, что он не выходит на связь.
У версію суїциду родичі не вірять. Кажуть, Ігоря убили за його гостру критику військової частини.
С режимом не погоджувався, потому что у него был как-то конфликт этот самый, по поводу, э, даже в АТО, по поводу харчевых продуктов, которые выдавали солдатам некачественные, ну, не то что некачественные, не, не очень хорошего качества.
Батьки звернулися до сумських правоохоронців із проханням провести повторну експертизу, бо не можуть навіть поховати сина, як годиться, зі священником. Та остаточні результати будуть лише за місяць.
Поверхневі рани на, на лівій руці. А там, де були інші рани, ці лоскути шкіри забрані на дослідження в Дніпропетровській області.
Правозахисники кажуть, дніпропетровські експерти не мали права писати у висновку про суїцид, адже слідство ще триває.
Врач, який зробив висновок там, судмедексперт в Дніпропетровській прокуратурі, ну, до закінчення слідства він не мав права написати так, що це самогубство. Може, це цілеспрямоване вбивство.
Сумські судмедексперти пішли батькам на зустріч і видали нову довідку. Хлопець помер за нез'ясованих обставин. Його поховають у суботу на Алеї Слави. Що ж насправді сталося у частині, має з'ясувати військова прокуратура.
Ми знайшли труп вказаного військовослужбовця на горищі військової казарми. Все.
А чому написав судмедексперт, що це суїцид? Хіба він мав повноваження таке писати?
Ну, звісно, мав, бо він порізав вени, ну, з скритими венами. Рядом нож лежав. Батьки, батьки хай приїдуть до слідчого, слідчий їх допитає. Ну, там дуже багато питань. Ну, потрібен час для того, щоб все з'ясувати.
Слідство триватиме не менше двох місяців. Батьки сподіваються, розслідування доведе, що їхній син не самогубець. Анна Валевська, Олеся Боровик, Микола Ніколаєнко, телеканал Новин двадцять чотири.